Один із допоміжних шляхів до богопізнання – вивчення власної душі. Головним завданням і останньою метою істинно християнського просвічення являється богопізнання на теренах вивчення Слова Божого. А найвірнішим засобом і ближчим шляхом здійснення цієї мети є вивчення своєї власної душі. Іншими словами, самопізнання веде до богопізнання, але таке твердження можна припустити лише з омовленнями. Богопізнання через ісихію, богоявлення, откровення є найближчим шляхом, бо веде до богоєднання. А богоєднання надає найдосконаліше пізнання сущого. Хоча, якщо бути до кінця послідовними, і самопізнання, і богоєднання через богоявлення являються двома невіддільними один від іншого актами гнозису. Акт гнозису та роль в ньому розуму. Найвища істота осягається нами при умові чистоти нашого умственного ока і ніби зненацька закарбовується в благородних душах по причині спорідненості і страсного бажання споглядати. Тоді якою є роль розуму в акті гнозису? Розум є вродженим і богодарованим, а також першопочатковим в нас і дарованим для всіх законом дії нашої душі. Божественна премудрість проявила свій вищий розум в закономірному і доцільному устрої людської природи. Гармонійне з'єднання різнопорядкових речей, духовного з матеріальним, безсмертного зі смертним, розумного з чуттєвим. Головні предмети богопізнання. Головний предмет – начальна, царственна і блаженна трійця, а також світ і людина. А головний спосіб пізнання Бога і світу – це пізнання себе, або Бога через себе і світу через себе. Адже і акт богоєднання відбувається всередині людської істоти. Григорій Богослов говорить: для чого летиш до неба, коли призначений ходити по землі? Для чого міряєш небо п'ятірнею і всю землю пригоршнею? Міряєш великі стихії, вимірювані лише одним Творцем? Передусім пізнай сам себе, розглянь, що в руках, хто ти. Афанасій Великий говорить: ми маємо потребу пізнання і точного зрозуміння істини не в кому іншому, а лише в самих собі. Шлях до Бога є не таким далеким від нас, як сам Бог, що є превищим за все. Він не поза нас, але в нас самих. Царство Боже всередину вас є. А коли хто запитає, що ж це за шлях, відповідаю: душа кожного і в ній ум. Тому що одним умом може споглядатися і розумітися Бог.
Василій Великий говорить, що найвластивішою їжею для душі являється наша думка. Але ж думка має своїм найближчим головним джерелом душу з почуттями, силами та здібностями. Тому для душі самим близьким і спорідненим їй об'єктом пізнання служить пізнаюча душа сама в собі та з усіма її енергіями. Згідно Тертуліана, душа по своїй природі є християнкою. Благородство як гносеологічна ознака. Обираючи короткочасні й незначні втіхи, ми стаємо причасниками їм і втрачаємо богопричасність. Через це розривається цілісний процес гнозису і втрачається духовна висота і досконалість всіх його складових, а наша богоподібність щезає і розладнується навіть наша власна людська природа. Утримання, рішуче зречення від страстей, добрі справи, благонаміреність, молитви – це дії християнського життя. Ці дії є засобами до підтримання причасності божеству. Ця причасність може бути названа благородством, і ця причасність є складовою гнозису. Також ця причасність є для нас владою, славою і блаженством, насолодженням всім вічним. Знаючи, якому благородству ми причетні, знаючи, що ми складаємо небесну істоту, не осоромимо нашої природи, не виявимося недостойними таких великих дарів і не позбавимо себе такої влади, слави і блаженства, промінявши насолодження всім вічним на короткочасні і незначні втіхи. Навпаки, через добрі справи, утримання від пороків і благонаміреність, а також через молитви будемо охороняти наше благородство.